Український уряд, який вже досить довгий час безшумно і безрезультативно працював, струсунуло від кадрових ротацій. Тих самих кадрових ротацій, які обіцяв президент Зеленський, звільняючи головкома Залужного і розповідаючи, що це він не Залужного звільняє, просто настав час повністю перезавантажити владу.
Генерал Залужний.
Chi ha guidato le forze armate in questa guerra è il generale Zaluzhny.
Багато говорять про те, що він може, його може бути звільнено, що ви його можете звільнити.
Eh, si parla molto, ci sono molte indiscrezioni sul fatto che, insomma, potrebbe licenziare questo generale.
Можете звільнити. Це правда, чи існує таке, чи ні?
Послухайте, це кадрове питання, яке всередині нашої держави. І, безумовно, якщо ми говоримо про перезавантаження, то я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Коли ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи іншого сектору.
Але тоді був просто звільнений Залужний, а решта просто якось зависла в повітрі. Але не тому, що їх не планували звільняти, ні. Багато хто дійсно не влаштовував Банкову як міністр, когось бачили на іншому місці, а хтось уже і сам давно просився у відставку, як, наприклад, міністр юстиції Малюська, який, певно, вже занадто довго засидівся на своїй посаді. Питання в тому, що звільнити було кого, а от замінити ким вакантні посади було незрозуміло. Ходили навіть чутки, що і самого Шмигаля хочуть замінити на посту прем'єра віце-прем'єркою з питань євроінтеграції Ольгою Стефанішиною. А проти Шмигаля почалась відверта чорнушна кампанія у Телеграмі. Утім, якось це вигоріло. А чи то просто передумали, чи то реально не склався пасьянс і не було кого замінити на інших посадах. В результаті парламентарі, ну а насправді ми розуміємо, що Банкова призначила міністром у справах ветеранів Наталію Калмикову, Миколу Точицького міністром культури та стратегічних комунікацій, Світлану Гринчук міністром захисту довкілля, Матвія Бідного міністром молоді та спорту, Стефанішину ж міністром юстиції, ну і так далі. Цікаво, що, наприклад, міністром довкілля був такий собі Руслан Стрілець. І я маю вам зізнатися, я сам дізнався про це лише тоді, коли його вчора звільнили. А от, наприклад, того таки Дениса Малюську знали всі. Правда, обивателеві він запам'ятався більше своїми екстравагантними світлинами, вусами, аніж своєю діяльністю. Ну, хіба що тим, як він запровадив віп-камери у в'язницях.
Ключове – це більша площа, істотно більша площа. Немає стандарту, скільки має бути забезпечено у цій ліпших, ліпшій камері, але однозначно вона завжди істотно більша, ніж а, ти, Той стандарт, який встановлений для усіх, два з половиною квадратних метри.
Тепер замість нього буде Ольга Стефанішина, яка щойно лишень займалася євроінтеграцією, а перед цим її розглядали взагалі-то як прем'єр-міністрку. Як це пов'язано, я не знаю. Звільнили і іншого старожила Кабміну, міністра закордонних справ Дмитра Кулебу.
Ситуація на українсько-польському кордоні, блокування фермерами.
Я думаю, що ми втратили.
Чи ведуться переговори, коли ця ситуація може вирішитися?
Що, ми вибились?
Ми вас чуємо.
Ну і я, звісно, за звичкою будь-якого курильника заховав свою сигарку в руку і дав, давав інтерв'ю. А потім все пропало, здалося, що інтерв'ю вже закінчилось. Виявилося, що ні, і тому цей кадр, як я затягуюсь, потрапив в ефір, і там була якась просто шалена кількість мемів на цю тему. І
Так, є багато мемів з Кулебою, перш за все тому, що він дуже довго є міністром, то й багато мемів через це. Ну і ще він дійсно постійно на видноті. І е, попри багато кпинів з нього у соцмережах, треба визнати, що він є професійним дипломатом, кадровим дипломатом, що сьогодні є вже великою, ну якщо не рідкістю, то не таким частим явищем, так би мовити, а, як хотілося б. Утім, Кулеба став просто не потрібен, бо в нас є інша зірка дипломатії – Андрій ЄРМАК. Поступово Андрій ЄРМАК повністю замінив собі міністра закордонних справ, віддавши Кулебі лише складний і малоперспективний напрямок так званого глобального півдня. А ну а нещодавно із владної команди заявило, що, мовляв, Кулеба дуже багато піариться. Давайте визнаємо, що на Банковій не люблять, в принципі, щоб до когось була привернута хоч якась увага. Міністри мають бути тихими мишами. Тепер Кулебу замінить Андрій Сибіга, теж, до слова, кадровий дипломат, який перед цим, до речі, працював теж в Офісі президента. Інший кадровий дипломат буде працювати міністром культури та інформаційної політики. Це Микола Точицький. Точицький дійсно дуже фаховий, професійний, досвідчений міжнародник. Але наскільки він буде ефективним в, нас... в якості очільника Міністерства культури та інформаційної політики, яке вже понад рік, ще з часів Олександра Ткаченка, залишається без голови, невідомо. І, до речі, Точицький до цього теж працював в Офісі президента. І ще Точицький до цього був однокурсником Єрмака. Ну, ви, власне кажучи, зрозуміли, який принцип.
Якщо все відняти, додати і порахувати, то вийде так, що в уряді стане ще більше людей, яких прийнято називати людьми Єрмака. Такі от справи. Ви, мабуть, запитаєте, от стільки людей йде з Офісу президента, а як же Андрій Єрмак буде без своїх заступників, помічників, хто ж їх всіх замінить? А тут, друзі, за Андрія Борисовича ми можемо не переживати. У нього з'явився надійний тил. Президент сказав, що я йому потрібна в ОПУ, тому переходжу на посаду заступника голови ОПУ. Служу українському народові. Ірину Верещук врешті-решт звільнили з посади міністерки реінтеграції, тепер вона йде в Офіс президента. Що ж, удачі їй там, удачі Єрмакові, сподіваюся, їм там буде весело, бо всі, хто стикався з Верещук, знають, що з нею принаймні не нудно.
Ну, мова про
Спростування
Да, да.
те, що мусить бути перше джерело десь.
з Днем Росії.
Ну, якщо є посилання
Ну,
Скажіть ви, де ви це взяли?
двадцять четвертого каналу,
гаразд, я обиватель, я ж показую гібридну війну, я обиватель, я читаю двадцять четвертий канал, дивіться, я читаю двадцять четвертий канал, чітко.
ні, я...
Путін привітав, Порошенко привітав Путіна з Днем Росії. Так?
Так,
Я
Перше джерело є?
так, так, так.
звичайний обиватель.
От звідки
Читаємо. Про це повідомив прес-секретар Російської держави Дмитро Пєсков.
зазначив?
О!
Це означає, що це так чи це не так?
О!
Хай пояснять, це було так чи ні?
То пояснюю, про це повідомив російський президент.
І що? І що? Я вам показувала гібридну війну. Чому ви цього не спростували відразу?
А чого ви не сказали, що про це повідомив російський президент?
Я не зрозуміла. Я вам кажу, двадцять четвертий канал.
Там написано двадцять четвертий канал?
Я вам показала. Це наш канал?
Ні, ні, ні.
Це, це О П З Ж канал?
Він,
А чий?
Ні.
він цитує російського президента.
Ну так, будь ласка, ну будь ласка, двадцять четвертий канал. Ви вважаєте, що це не той канал, якому може
Ще раз кажу, він цитує, ні, він,
Ні, ні, ні,
довіряти
він
ні, ні, ні,
громадянин України?
каже, про що те казав російський президент.
почекайте.
Скажіть.
Я, як журналіст,
Ну це
Так.
скажу так,
Ні, це ваша
маніпуляція чиста. Ви провокатор.
що коли...
маніпуляція. Це ви провокатор. Ви просто не зрозуміли.
Вибачте, будь ласка, там написано те, що ви кажете.
Ви скажіть, якщо це так, де на сайті президента спростування?
Я кажу, що це написав. Подивіться.
Це ж відразу так гібридна загроза і відбувається. Якщо це неправда, подайте в суд двадцять четвертий канал.
Ні.
Чого він каже
Почекайте,
Чи ви
правду? Він каже,
ні.
вважаєте, що Пєсков цього не казав?
що це сказав Пєсков.
Ні, Пєсков це
Да, Пєсков бреше.
Ну, так чому ви
сказав.
Пєсков казав і Пєсков бреше.
це не сказали? Що, де?
Казав.
Покажіть.
Гібридна загроза Верещук дуже довго не могла визначитися, ким саме вона хоче стати в партії «Слуга народу». То вона хотіла стати міністром оборони,
Я поехала на полигон, пометала гранату, постреляла с автомата, одела форму, и мы приехали, и вот учитель Д П Ю Виктор Петрович Белых позвал моего папу и говорит, надо отдавать в армию. <laughs> Это ее.
Ну, генералом ты стать хотела, понятно. А министром обороны Украины хотела?
<laughs> Хотела.
<laughs> Да.
<laughs> Ты хороший психолог.
Хотела.
Потом я думала так, я стану министром обороны и сделаю так, что в армии будет порядок. Вот я наведу этот порядок, потому что бардак.
потім вона хотіла стати мером Києва, і це був повний зашкварище.
Ви балотуєтеся від «Слуги народу» на мера Києва. Можете підказати, як звідки проїхати, звідси проїхати до Пріорки?
Ні, не можу.
Як це? А чому?
Ну, бо не вважаю за потрібне це зараз обговорювати. Я думала все-таки, що ми будемо говорити про візію, про майбутнє, про, напевно, законодавчі зміни, бо я як народний депутат мала вже, напевно, знати.
А це про транспорт, громадський транспорт Києва.
Дивіться, а громадський транспорт, давайте я вам розповім. Значить, у дві тисячі п'ятнадцятому році Світовий банк розробив стратегію громадського транспорту.
Як на Пріорку проїхати?
Не про Пріорку, тому що можна знати, як доїхати до Пріорки, а можна не знати. А як зробити реформу громадського транспорту?
А можете хоча б показати, де вона знаходиться?
Це зовсім інше. Оце завдання міського голови Києва. Дякую.
Добре, в якій стороні Пріорка знаходиться?
Потім вона знову почала проситися на міністра оборони, але я хочу нагадати, що на міністра оборони просилася людина, яка колись розповідала в інтерв'ю медведчуківським посіпакам про те, що нам не треба йти до НАТО, бо там нас ніхто буцімто не чекає.
Але ми мусимо говорити людям правду. Нас не чекають в НАТО. Швидше Грузію візьмуть, нас не беруть. І ми стукаємо в зачинені двері, знаєте, і вже виглядаємо репутаційно, ну, ми втрачаємо репутаційно. Нам не можна йти туди, де нас не чекають.
Я так про всяк випадок додам, що в НАТО нас чекають усі, крім США та Німеччини. Це поки що. Дуже сильно чекають. А грузинська влада зараз продається із потрохами Росії. За Грузію, якщо чесно, дуже лячно. Але менше з тим, врешті, Верещук поставили міністеркою реінтеграції. Чим вона відзначилася на цій посаді, я теж вам сказати не можу. Можу знову тільки таки нагадати її цитати із її колишніх інтерв'ю, які доказують, що об'єднувати країну вона геть не вміє.
Не знати, де кращі, де гірші. Чи ця галицька, знаєте, така ментальність, говорити одне, думати друге, а робити третє.
Так, є тут момент.
Чи цей е, східняцький примітивізм, коли голосують, як кажуть, стадним інстинктом.
Ні. Ну, у нас як? У нас так.
Ось, чесне слово, я радий за Офіс президента, що в них з'явилася Ірина Верещук. Знаєте, для Офісу президента це прекрасна людина. Своя, приживеться там. Принаймні, якщо не знайде собі е, справу, то зможе з Татаровим вбивати чеченців.
Я поехала на полигон, пометала гранату, постреляла с автомата.
До речі, звільнити Верещук з посади, як і перепризначити деяких інших посадовців, з першого разу не вийшло. У слуг народу не вистачило голосів. Ходили чутки, що це через те, що зазвичай зі слугами народу підголосовують ОПЗЖопи, а майже всі вони напередодні були на дні народження Григорія Суркіса, якому виповнилося, прости господи, сімдесят п'ять років, а приносити ювілей Суркіса наша золота фракція заради якоїсь Верещука вже ж не буде. Одним словом, на це все дивитися було складно. Уряд потребує енергійних, вмотивованих людей. Замість того ми маємо людей, яких ледь-ледь загнали в ті міністерства, які фактично є протеже однієї тієї самої людини, себто Андрія Єрмака, а деякі перебувають на посадах і взагалі не за своїм фахом. Ні, дай Боже, щоб у них раптом, от знаєте, щось сталося і вийшло от якось раптово все це менеджер, де проводити відповідну круту політику під час війни. Ми всі з вами в цьому зацікавлені, але як ми побачили по їхніх попередниках, Політику в уряді ніхто взагалі не проводить, а займається просто гасінням пожеж. А дійсно амбіційні фахові люди в уряд іти бояться. Знають, що їм там, як професіоналам, розкритися не вдасться. При цьому їх поюзають і на виході вони залишаться тільки з підмоченою репутацією. До речі, вчора Верховна Рада вирішила з якогось милого раптом поставити на голосування довгоочікуване питання звільнення Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки. Дуже давно добивалися, насправді, депутати поставити це питання на порядок денний. Руслан Стефанчук чогось уперто не хотів цього робити. Ну, якось так сталося, що саме в той день, коли голосів у Раді якось було небагато, я не знаю, можливо, ще відпочивають народні депутати, і ну якось так сталося, що саме в цей день треба було раптом поставити на голосування питання Безуглої. Друзі, провалили це голосування. Безугла мало того, що залишається в комітеті, вона залишається заступником, заступницею голови комітету. Я нагадаю, що нещодавно Безугла на весь світ заявила, що один із поставлених еф шістнадцять буцімто був збитий дружнім вогнем за допомогою системи «Петріот». Правда це чи ні, вона не мала права відкривати свого рота з цього питання публічно і фактично знову спрацювала проти держави, адже російська пропаганда почала наввипередки цитувати Мар'яну Безуглу, і це завдало нам інформаційної шкоди. Утім, ця людина продовжує перебувати в комітеті з нацбезпеки. Чомусь. Друзі, а якщо ви додивилися до цього моменту і досі не підписалися, саме час це зробити, підписатися на мій YouTube канал, також поставити вподобаєчку, коментар. Е, може, ви хочете щось додати стосовно сьогоднішніх героїв, можливо, якісь позитивні риси з їх біографії, якщо вони є, або ще якісь риси з їх біографій. Буду дуже радий почитати ваші коментарі. Також дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, Монобанк і безпосередньо YouTube спонсорство. Але не забувайте, що в першу чергу ми маємо донатити на Збройні Сили України. Всю цю дихуху, яку я вам сьогодні розповів, повірте, ми переживемо. Головне спершу здолати Росію. А для цього маємо допомагати зе ес у. Будьмо гідними. Па-па!